Вітаю, друзі! Я Анна Арінархова, і ми з вами продовжуємо захопливу подорож країною неорганічної хімії. Попереднього відеоуроку ми говорили про справжніх дволиких янусів серед неорганічних сполук – амфотерні оксиди. Це речовини, які поєднують у собі властивості як основних, так і кислотних оксидів. А сьогодні ознайомимося з іншими універсальними солдатами – амфотерними гідроксидами. Амфотерні гідроксиди утворюють деякі металічні елементи, які виявляють валентність 3, 4, іноді й 2. Цинк, берилій, алюміній, ферум 3, хром 3, плюмбум 2 та інші. Хімічні властивості амфотерних гідроксидів залежать від речовини, з якою вони взаємодіють. З кислотами амфотерні гідроксиди вступають у реакцію нейтралізації, так само, як і основи. Продукти реакції – сіль і вода. Виконаємо хімічний експеримент. Здійснімо взаємодію між цинк-гідроксидом та сульфатною кислотою. У пробірці міститься прозорий розчин цинк-сульфату. Доливаємо у пробірку розчин калій-гідроксиду. Спостерігаємо утворення цинк-гідроксиду, нерозчинної у воді сполуки білого кольору. У пробірку з осадом додаємо розчин сульфатної кислоти. Спостерігаємо розчинення осаду. Складімо рівняння здійснених реакцій. Амфотерний гідроксид утворюється під час взаємодії розчину солі цинку з розчином лугу. Цинк СО4 плюс 2 калій OH утворюється цинк OH двічі плюс калій 2 СО4. Осад цинк-гідроксиду реагує із сульфатною кислотою з утворенням розчинної у воді солі – цинк-сульфату. Саме тому ми спостерігали розчинення осаду. Цинк OH двічі плюс H2SO4 дорівнює цинк СО4 плюс 2H2O.
А от під час взаємодії з лугами амфотерні гідроксиди виявляють кислотний характер. Вони перетворюються на солі, у яких аніон кислотного залишку міститиме металічний елемент, що входив до складу амфотерного гідроксиду. Перегляньте, будь ласка, попередній відеоурок, щоб пригадати, як правильно складати формули цих солей. Утворення тієї чи тієї солі залежатиме від умов, за яких відбувається реакція – у розчині чи під час сплавляння. Наприклад, цинк-гідроксид реагує з розплавом калій-гідроксиду з утворенням калій-цинкату та води. Цинк OH двічі плюс 2 калій OH дорівнює калій 2 цинк О2 плюс 2H2O. А от гідроксиди тривалентних металічних елементів під час взаємодії з розплавом лугу можуть утворювати два типи солей, так само, як і відповідні амфотерні оксиди. Приміром, під час реакції алюміній гідроксиду з розплавом калій гідроксиду можливо утворення або калій метаалюмінату, або калій ортоалюмінату. Алюміній OH тричі плюс калій OH дорівнює калій алюміній О2 плюс 2H2O та алюміній OH тричі плюс 3 калій OH дорівнює калій 3 алюміній О3 плюс 3H2O. Під час взаємодії амфотерних гідроксидів з розчинами лугів відбувається утворення комплексних сполук. Вони містять складні так звані комплексні йони, у яких є гідроксогрупи. Атом оксигену двовалентний, а гідроксогрупа одновалентна. Тому під час складання формули комплексного аніону замінімо кожен атом оксигену на дві гідроксогрупи. У результаті калій цинкату, калій 2 цинк О2, відповідає комплексна сіль калій тетрагідроксоцинкат, калій 2 цинк OH 4 рази, калій метаалюмінату, калій алюміній О2, калій тетрагідроксоалюмінат, калій алюміній OH 4 рази. А от калій ортоалюмінату, калій 3 алюміній О3 відповідає калій гексагідроксоалюмінат, калій 3 алюміній OH 6 разів. Отже, у розчинах відбуваються наступні реакції. Цинк OH двічі плюс 2 калій OH дорівнює калій 2 цинк OH 4 рази. Алюміній OH тричі плюс калій OH дорівнює калій алюміній OH 4 рази та алюміній OH тричі плюс 3 калій OH дорівнює калій 3 алюміній OH 6 разів. Повернімося до хімічної лабораторії, щоб провести дослід із взаємодії амфотерного гідроксиду з розчином лугу. У пробірці міститься прозорий розчин цинк-сульфату. Доливаємо у пробірку розчин калій-гідроксиду і спостерігаємо випадіння білого осаду цинк-гідроксиду. Додаємо надлишок лугу. Спостерігаємо, що за надлишку лугу осад розчиняється. Утворюється прозорий розчин калій тетрагідроксоцинкату. Амфотерні гідроксиди виявляють ще одну хімічну властивість. Так само, як і нерозчинні основи, вони розкладаються за нагрівання на відповідні амфотерні оксиди та воду. Наприклад, цинк-гідроксид розкладається на цинкоксид і воду, алюміній гідроксид на алюміній оксид та воду. Підсумуємо. Амфотерні гідроксиди вступають у реакцію нейтралізації з кислотами. Утворюються сіль та вода. Крім того, амфотерні гідроксиди взаємодіють із лугами з утворенням солей. При цьому атоми металічного елемента переходять із амфотерного гідроксиду в аніони кислотного залишку солі. І нарешті амфотерні гідроксиди розкладаються за нагрівання. Продукти реакції – амфотерний оксид та вода. Сьогодні ми з вами дізналися про властивості амфотерних гідроксидів. Цим сполукам вдається поєднати, здавалося б, непоєднуване. Амфотерні гідроксиди так прагнуть утворити солі, що готові виявляти як кислотні, так і основні властивості. Тож, я бажаю і вам бути цілеспрямованими, наполегливо рухатися до своєї мети та легко адаптуватися до будь-яких змін. Так само, як і амфотерні сполуки. Побачимося на наступних уроках.